Прошу додивитися до кінця, бо в кінці розкажу і покажу, чому я не хочу знімати Chicken Gun. Всім привіт, друзі, я Fenk.35k, і сьогодні я в Майнкрафті. Прикиньте, не в Чікенгані, в Майнкрафті. Прогрес йде. Ви ж, напевно, спитаєте, а чо я в Майнкрафті, а чо не в Чікенгані, а де Мега Чікен? Додивіться це відео до кінця, підпишіться, поставте лайки, напишіть коментарій. Я вже вас, певне, вже дістав зараз. Коротше, додивіться до кінця, в кінці все розкажу. Ну і от я от показую, от дивіться, я виходжу із телефона, от мій телефон другий. От я знімаю зараз на старому своєму телефону, йому вже 4 роки, а оце от новісінький, у нього і камера чітка, і він сам прикольний. От дивіться, от. Заходжу в Chicken Gun перед вами, от. Перед вами. Брехати мені нічого. Я обожаю Chicken Gun, я олд, я граю в Chicken Gun вже 4 роки, як я і казав. Вже п'ятий рік пішов, от. От ви самі бачите. От, заходжу в зомбі режим. Що тут такого? Він взагалі не тягне великого. Тільки 4 игрока. От. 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 Во! Я про що казав? Во! Через це я не випускаю нічого по Чікенгану. Во! Тільки що ви побачили все, як є. Чікенган. Я до версії, мені цей телефон подарували ще давно. Пару місяців вже тому, <clears throat> на день народження. Вот. Я, короче, ну не до нової обнови я грав, все, було прикольно. В новій обнові щось сталося, і все, просто ужас. От, в новій обнові оптимізації 0. Я заходжу на Town 3F, у мене там FPS 30. До обнови 90. В новій обнові FPS 30. Представте собі, я зайду на нову карту, наприклад, ну на любу нову карту, отакий вийшов, те он, нова карта, то просто ужас. Вот, опять показую, заходжу от перед вами, вот, заходжу, все, ідеально, вот, бачите. То тільки в Чікенгані, тільки в Чікенгані таке. Цей телефон потужний, тільки в Чікенгані таке. Вот, заходжу перед вами, вот. Вот, обманювати мені нічого, вот мій аккаунт, все, вот моє, во, вот, єдиний, куди я можу зайти офлайн. От, самі бачите, вот. Який ужас. Вот. Вот. Вот.
Во. Я буду в шоці, якщо. О, во, про що я їй казав? Я про що казав? Все, вот. Чікінган, оптимізація. Ви, напевно, спитаєтеся, а сьогодні зранку я випустив відео про хрюшку в шортс. Як я його зняв? Що я, по-перше, я його зняв ще тиждень назад. По-друге, я, щоб зайти на карту, я тоді чекав, ну, півгодини точно, щоб зайти, щоб у мене появилася вивіска вписати назву сервера. А ви кажете, що знімати. Ну і я ще раз повторюю, до нової версії, яка там версія вийшла вже, 4.5 чи яка там, я так і не знаю, я навіть на то уваги не звернув. Все було ідеально, я ж для вас знімав, випустив 37 серію Мега Чікена, все, ви самі бачили, все було ідеально. Вийшла нова обнова, просто оптимізація 0. Я дуже вибачаюся, але зробити нічого не можу.